Всім привіт, друзі! Хочу поділитися з вами таким цікавим відео. Беремо коні на полонину. Треба гнати десь орієнтовно шість кілометрів. І хочу показати вам таку дорогу. Надіюсь, буде цікаво, слідкуйте. Це лошук Фокус по фараонові, та й Техас по Вандаму, по бельгійцеві, та й по Першеронові, та й по бельгійцеві. Номер свій лишу, якщо би когось цікавило, будете дзвонити, можливий продаж. Пр-пр-пр. Жену цих двох, татову лошицю зараз покажу. І покажу ще кобилу свою, цю, що тепер купив. Там вона вже є на каналі, але ще покажу кобилу і татову лошицю. Татової лошиці дуже давно не було на каналах. Що очікуйте, слідкуйте, буде багато цікавого. Так. Раду давно ми показували. Це є татова лошечка. сьомого червня. Їй має бути рік. Лошечка по фараонові. Тут у траві трохи не дуже видно, але зараз вона війде. Зараз вона війде десь на траву і покажемо ближче. Ось такий розкол. Нога. Мене є.
Трошки не рушиться, бо торік був. Пр. Пр. Ті. Отак. Є. Такий перед. Нога. Лошиця досить прикладна. Довжина висока. На одинадцять місяців. То дуже цікавий варіант. Пр. Пр. Такі грубі коліна. Копито. Пр. Файне торцові копита. Отака лошиця. Так що таких, отаких три беремо, беремо на гору і там ще кобила є. Так, це є фокус і Техас. Отак. Кого буде цікавити, номер буде. Будете дзвонити. Декотрих можливий продаж. Я вже сі загрів, а ми пройшли ще, можна сказати, що ми ще й не рушили. Тррр. Єй.
За шість кілометрів немає часу мною насипати. А мама в лісі трохи пр, трохи пускати. Але хочу поля перевести, бо дуже багато коней. Пр, пр. Дуже пр, пр. Багато коней і би зараз не пустити, бо повривають. Пр.
Ну, це що це баб Іван спав.
Може я тебе би не познімав. О!
Ну, хочеш подивитися?
Пр, ви молодіж даєте контенти.
А я тобі казала.
Знімай.
Йой-йой. Йой. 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 Йой.
Як це мене вправ погляд?
Йой. Йой. Йой.
А? Що було?
Те, то ті двоє так валять, що...
Йой, Іван, вона
Що ми говорити? То треба знімаю, що я не буду цього. Ну, дожену.
Пройшли ми десь буквально кілометр. З носа капає. Лошата запарували. Дали нам трохи прикурки. Бо Техаса та й Раду ми пустили, бо не пішли городами. Вже ці здецькались. Фокуса вже не гон тримати. Фокус того за ними схотів. Але нічого, помалий мили, та й зв'язав уже їх двох докупи та й веду так раз. Дорогу вдається. Вийшли ми вже на гору. Ще трошки лишилося. Така сюди краса. Файно зазеленілося всюди. Лошата трохи сі вгамували. Але знімати не було можливості, як в декотрих місцях. Бо то треба тримати, то наганяти, то підганяти. Та й так помаленьки ми добираємося. Зараз на горі покажу, де вони будуть літувати. Все казав, що треба поробити зубела. На лошата би легше. Але вони ще себе нормально поводили. Та я так все відкигав. Думаю, десь зроблю, десь зроблю.
Нині дивлюся, що без зубелів далі діла не буде. Треба вставати і робити. Вони себе починають поводити вже май трошки краще. Дають уже, дають уже загрітися. Щ. Рада. Щ. Є. Ага. В кошерах файна зелена пашка. Де що, де як був. Дика природа. Знаєте, як, як перерита. Рада. Щ. А тут вони будуть літувати. Віщта. Так, зараз. Щ. Буду пробувати ловити. Щ.
Пр, пр. За зиму все поломлено. Коти попадали. Відео відео з запізненням. Кажу, треба переробляти. Ці дні будемо ходити, лагодити. Буде. Пр, фо. Пр. Пр, фо. На, на, на. Так, прибули ми вже на місце. Путаємо, перекидаємо капейстри і мають тут такий відпочинок. Навкруги хмарно, закигнулося, зараз ще, напевно, буде й дощик. І так найпривикають. Тут цього. Так. От. Знімаю тепер, будемо видіти, як за ціле літо всі змінять лошата. Татову познімаю ще у рік. Замірюю. Так, заради цікавості. Так, такий Вандамович. Нагадую, лошата можуть бути на продаж, кого буде цікавити, будете дзвонити, будемо всі договорювати. Щось на вибір може, може продатися. Так, ще покажу фокуса. Перекидаю капейстру. Трохи вітер. Не знаю, як мене буде, чи добре буде чути. Фокуса цілу дорогу вів, бо він скаче по лошиці, по кобилі. Він уже, він уже дає. Чує сі у здоров'ячку потрошки і Так, перекидаю капестру, так що всім дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтеся, коментуйте, слідкуйте. Будемо показувати побільше цікавого. Слава Збройним силам України, всім мирного неба. До побачення.